Розглянемо роботу ланцюгів управління при живленні від акумуляторної батареї. Слід зазначити, що у електропоїзда ер два Т і П Л два Т напруга у ланцюгах управління складає сто десять вольт, а також маємо середню точку акумуляторної батареї, напруга в якій складає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять вольт. З плюсової клеми акумуляторної батареї Г Б сто десять вольт по проводу п'ятнадцять Е поступає на плавкий запобіжник П Р тридцять, по проводу п'ятнадцять В через замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї В десять на провід п'ятнадцять Ф. З провода п'ятнадцять Ф через замкнені обернені контакти батарейного контактору П К отримує живлення секційний провід номер п'ятнадцять, а через плавкий запобіжник П Р тринадцять поїзний провід номер шістнадцять. Мінусове живлення буде збиратися від проводу тридцять. Тридцятим проводом через шунт амперметра панелі управління живлення буде поступати на провід тридцять Б та замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї В десять. Проводом тридцять А Б через плавкий запобіжник П Р двадцять дев'ять мінусової акумуляторної батареї на провід номер тридцять і на мінус блока акумуляторної батареї Г Б. Таким чином буде заживлюватися провода живлення сто десять вольт. Але з середньої точки акумуляторної батареї проводом сорок чотири В через плавкий запобіжник П Р тридцять один проводом сорок чотири В К через вентильний діод В сто проводом сорок чотири В А через замкнений контакт вимикача акумуляторної батареї В десять проводом сорок чотири Е через замкнені обернені контакти батарейного контактору Б К отримає живлення провід номер сорок чотири. Провід номер сорок чотири подає живлення у ланцюги п'ятдесят вольт. Для контролю напруги на акумуляторній батареї маємо вольтметр. Розглянемо його схему живлення. З плюсової клеми акумуляторної батареї Г Б проводом п'ятнадцять Е через плюсовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї П Р тридцять по проводу п'ятнадцять В через замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї В десять по проводу п'ятнадцять Ф живлення поступає на замкнені контакти перемикача вольтметра. Він має наступні положення: батарея, ізоляція плюс, ізоляція мінус, ізоляція змінного струму і ізоляція випрямної установки. Наш перемикач вольтметра буде стояти в положенні батареї. В такому випадку через замкнені контакти перемикача вольтметра живлення буде проходити через його вимірювальний шунт ер двадцять два і сам вольтметр. На замкнені контакти вимикача вольтметра живлення буде поступати провід номер тридцять. тридцятого провода буде збиратися мінусовий ланцюг акумуляторної батареї, а саме з проводу тридцять через шунт амперметра акумуляторної батареї проводом тридцять В через замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї В десять по проводу тридцять А Б через мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї П Р двадцять дев'ять на провід номер тридцять Е. Слід також зазначити, що в залежності від того, Який ми будемо ставити положення, вольтметр може продзвонити як плюсовий пробой ізоляції, так і мінусовий пробой ізоляції. Це важливо, тому що дана схема у електропоїзда є двопровідною. При пробої тільки плюсового чи тільки мінусового провода на корпус короткого замикання відбуватися не буде. І це може призвести до того, що при наявному короткому замиканні без продзвону ізоляції може бути допущено пошкодження ізоляції, що призведе до короткого замикання, коли одночасно буде пробита і плюсова, і мінусова ізоляція. Тому перед тим, як починати працювати на електросекції, бажано продзвонити ізоляцію як плюсову, так і мінусову проводів. Також слід зазначити, що необхідно перевіряти випрямну установку і ізоляцію ланцюгів змінного струму.